Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. чотирнадцятого жовтня в Україні відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. У народі його називають Третя Пречиста. Від сьогодні до початку Пилипівки під кінець листопаду – пора наймасовіших шлюбів України. Богослужіння цього свята відзеркалює глибоку віру у те, що наш народ знаходиться під опікою Пресвятої Богоматері. Тож ми завітали на службу до невеличкої, але просто чудової Свято-Миколаївської православної церкви, яка знаходиться на вулиці Комуністичній.
Для церкви це одне із великих свят, от, яке вшановується, більш пошановане воно на Україні, якщо брати візантійські країни, або то там менш пошановано, що воно, хоча і пішло воно звідтіля, означає те, що при осаді Константинополя от, Божа Матір захистила захисників Константинополя, і вони витримали осаду і перемогли. Вона покрила своїм амафором місто, і це дало можливість людям вистояти в тій боротьбі. На честь цього стали відзначати свято Покрови. Покрови.
Коли заходиш до церкви, одразу з обох боків можна побачити полички, заповнені медом. Тут його можна і придбати, а також почитати книги про це з авторським підписом.
О Всесвятійшого Вселенського патріарсі Варфоломія Першої патріарсі.
На території церкви знаходиться вуликове ліжко, яке лікує людей від нервових захворювань, серцево-судинних та лікує дихальні шляхи. Розкажіть, будь ласка, як воно діє?
Ну, дія в основному відзначається за рахунок Божої комашки бджоли, от, яка знаходиться ось в цьому вулику. Тут знаходиться вісім невеличких сімей, от, тому що тримати цілий великий вулик такої сім'ї в Борисполі цілий рік е, дуже важко, тому що їм тут Мало яка це знаходиться кормів, тому ми розбили на невеличкі сім'ї і цим маємо можливість цілий рік мати в цьому вулику достатню кількість бджіл, які за рахунок своєї енергетики, позитивної енергетики, оздоровлюють людей. У нас знаходиться тут дощатий настил, на якому знаходяться прорізі, ну, через що покращують вентиляцію цього повітря, в якому знаходяться мікрочастки меду, мікрочастки пильці, прополісу. Літом це мікрочастки маточного молочка, мікрочастки трутневого молочка. І ці мікрочастки вмісті з повітрям виходять і дають можливість лікування верхніх дихальних шляхів, а більше оздоровлення, що укріплює імунітет людини.
Помилуй. О, Всесвятійшого Вселенського патріарсі, Варфоломія Першої патріарсі Київ. І за